Майже півроку очікувань, сподівань та віри у повернення найріднішої людини. Таким був цей період для родини військового Тараса Замлинного. На жаль, 22 квітня стало відомо про загибель 42-річного солдата з Рівного. Востаннє чоловік виходив на зв'язок з близькими ще у листопаді минулого року, перед тим як разом із своїми побратимами вирушав у бій на Донеччині.
Їхня оселя на півроку наповнилася неймовірним страшним переживанням. Шукаючи сина, шукаючи тата, шукаючи коханого чоловіка, шукаючи внука, молитви не припинялись.
Сьогодні більше сотні рівнян прийшли на Майдан Незалежності, щоб провести героя в останню дорогу. Сумують як найрідніші, так і колишні одногрупники з університету, колеги з роботи та сусіди. Останні пригадують Тараса як доброго і щирого чоловіка, який першочергово хотів найкращого і вільного життя для своєї родини, дружини Юлії та 14-річного сина Ростислава.
Закінчив він Львівський університет, значить, ну але ж так, знаєте, як життя складається. Іноді дуже добре, іноді щось трошки не завжди виходить. Але в загальному хай він спокійно спочиває, бачите, пішов добровольцем, це не кожен на це здатен, значить, хоча він в армії не служив.
Рідні героя розповіли, що Тараса не зупиняла відсутність бойового досвіду перед відправленням на передову. Чоловік швидко оволодів необхідними навичками, служив у складі 68-ї окремої єгерської штурмової бригади імені Олекси Довбуша. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.